Всім привіт! Так що ж, друзі, хто ми? Люди чи раби? Да? Давайте будемо зараз разом з вами в цьому розбиратися. Да, так якось сьогодні почитав в Фейсбуці, да, людина пише: скажіть, будь ласка, чи можна йти в ту, чи, ну, я назву поки не буду казати, да, холдинг працювати чи ні. Ну і люди пишуть в коментах, що не йди, там капець, там рабство, там повний трындець і тому подобне. От, да, є от така проблема, да, з оцим усім. Хто ж ти? Ти людина, це механізатор, тут механізатор, да, чи ти раб? Ну ти приходиш, от дивіться, да, давайте розберемо. Давайте підемо по порядку. Опять же ж, я попереджаю, що на цьому каналі я ні до чого не призиваю, і нічого не агітірую. Це все, що я, ну, це все сугубо моя думка. Я її висловлюю у себе на каналі. Тобто, не всі, да, не всі роботодавці, опять же, не всі роботодавці, але ти приходиш до роботодавця, да, от як от недавно був такий у мене така розмова, да, типа, ти до мене приїжджаєш, ти живеш у мене на базі, туди-сюди, от ти должен робити те, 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 те. По-перше, давайте будемо розбиратися, ти должен робити. Я не должен нікому нічого. Так само, як і ви. Да? Ну, люди. Нікому, як казав наш президент, я должен тільки своїм батькам. Правильно? Правильно. Ти прийшов на працю, ти должен ну, повинен виконувати ту роботу, яку, ну, механізатор виконує. Ну, прийшов ремонтувати комбайн. Все, ти ремонтуєш комбайн в тому руслі, да, в тому времені, от, там, з 8 до 5 ти ремонтуєш комбайн. Все, ти закінчив роботу, ну, тобто коло комбайна, згоден, коло комбайна там ніякої п'янки, да, ну це ще ми дойдемо, ніякого там, ну, я не знаю, що чого, але таке буває, що ти ще й не можеш і відлучитися від того комбайна, да? Це далі буде про холдинг, далі буде про холдинг, друзі. Це ж, ну, це він не один такий холдинг. О, ну, тобто, такого плана. Дивіться, да? Коротше, ти не должен, ти мене живеш, ти не пить, не должен не пить, нікуди не ходить, все, тут живеш. Стоп. А як же ж тоді Конституція, да? А як же ж права людини, а як же свобода людини? Ну, тобто я своє свободне время, як людина, маю право робити, що я захочу. Тобто, набухатися, навіть дивіться, я, звісно, я сам не вживаю алкогольних напоїв вже 8 років, але все одно, ну, я наливаю людям, скидаюся в колектив, якщо випивають, я скидаюсь так само, як і люди, і випиваю.
І випиваю. О. Але ж, ну, от так от людина каже, якщо в тебе такі правила, от, значить, що ти повинен робити? В тебе відпрацювали на твоїй території, людина вийшла за територію, все, вона має право робити все, що хоче. Правильно ж? Правильно. Ну, чого ти людині вказуєш, що вона повинна робити? Якщо ти не любиш, щоб у тебе бухали на, да, простими словами, на території, знімай квартиру, да, людина приїхала, людина там робить, що вона хоче, це її лічне время. Ну, на утро вона повинна прийти в нормальному состоянні на роботу, правильно? Правильно. Якщо вона вже прийшла не в нормальному состоянні, є дві людини. Є роботодавець, є механізатор. Да? І роботодавець каже: друг, ти мені не підходиш. От ти бухаєш, ти приходиш нікакой, от на роботу, все, ти мені не підходиш. До побачення, ми з тобою прощаємося. От ти заробив скільки-скільки, я з тобою розраховуюсь і до побачення. Це вірно чи ні? Я вважаю, що да. О, ну, то есть, тому що якщо людині вже диктують якісь умови і обмежують її права, а це обмеження прав людини. Ну, людина закінчила робочий час і має право випити, має право піти в магазин, має право, та хоч що хоче, має право. А так, дивлячись зараз на ці реалії, ну, тобто людина вже ніяких прав не має, так же ж виходить. Ну, це ж до цього йде, друзі. Я не кажу, що всі роботодавці такі, але ось я спілкувався з одним таким, от такі умови були. От ми в Голосвана Миколи Миколайовича покойного, да, земля йому пухом, ми працювали. Та які питання? Аби робота виконувалася, і ми жили на базі. Я не вже, хлопці трошечки там вживали, все на утро, все робиться, все крутиться, ніяких там обмежень нас не було, ми схотіли, вийшли за територію, поїхали в магазин, куди що ми хотіли зробити, нас ніхто не обмежував. А це вже, виходить, ну, обмеження прав, як раз так. Тепер далі підемо, да? Давайте підемо далі. Є така, у нас такий холдинг Кернел. Ну, да, є, хто може чув, такий холдинг Кернел. Ну, не всі, ну, це холдинг великий. <laughs> Да? Но не на всіх відділках одне й те саме. Понімаєте? От ми були на Харківському відділку, да? Ну, там більш-менш, але теж були нюанси, нас не випускали з території. Ви типа живете на території, ви не маєте права вийти. В смислі я не маю права вийти? От стоять оці охранники, да, яких понанімали, і вони, ці охранники, друзі, ці ж охранники, вони ж не місні, а це нанята фірма. Нанята фірма, як я зрозумів, уже потім нанята фірма, яка приїжджає, типу охороняє. І ми виходимо в калітку, хочемо піти в магазин, ми закінчили роботу, да, нас не випускають на вулицю.
Кажуть, ви на території, ви не можете. В смислі я не маю права вийти? Як це? Ну, от скажіть, будь ласка, як це? Я не маю з території права вийти. Я що, прив'язаний? Я що, раб? Чи які це норми закону, які це норми статті Конституції забороняють мені вийти з цієї території? Я вільна людина. Ну, так виходить. Так получається. І це ж не в одному кернелі, да, така, в цьому холдингу таке коїться. Ну, людей же ж там, ну, вообще, ну, ти приїхав на працю і тебе вроді би як за якусь, ти должен. От ти ніхто, от ти ніхто, от тебе ні за кого не вважають. Ну, так воно є. От скажіть хто-небудь, що воно не так. Друзі. І це не і це практично у всіх холдингах таке робиться. Охранник, оцей охранник, да, оце, типу, як вони кажуть, служба безпеки, да, це, ну, царі боги, типа. Ти як механізатор, виходить, ніхто. А це царі боги. Це ти що? У мене ось була, та навіть в Наташі Агро у мене там було, я зірвав пломбу. Кришка бака, заправляється рядом комбайн, я поліз, зірвав пломбу. Бог ти мой, що там було? На що ти її зірвав? Це ти ж капець, ти що, ти надо, я за охранник должен залізти подивитися. А ти вкрав. Це з тим учотом, що на полі агрономи, на полі машини, на полі техніки Бог зна скільки, і це я серед поля став, зірвав пломбу і вкрав солярки. Люди, ви ну, головою хоч трохи думаєте. Нафіг воно мені на стільки людей. За каністру солярки втратить все, ну це, ну це бред. І з мене зробили там, ну я не знаю, господі, так це не тільки з мене, да? Там лібо та хто може бути таким. Все, охрана, там прибіг той якийсь, як же ж він, директор охрани, чи хто він, короче, там прибіг. Та що, ой, це ти що? Охранник тільки должен зривати. Добре, кажу. Должен, хай зриває охранник, хай охранник чіпляє, я його чіплять туди нічого не буду. Воно мені, кажу, нафіг не надо. Ви що? Так і ще так же вони до нас так относяться, як будто до бидла до якогось. Вони царі, а ми ніхто. Це ж, розумієте, що коїться у холдинг, туди десь центральний апарат, приходить людина, а людина приходить яка? Бивша, да? Бивша яка? Ну хто бивший, да? Розумієте, хто? І починає розказувати тому директору, ти понімаєш, це ж вони там усе крадуть. Це ж вони там тебе солярку крадуть, масло крадуть, зерно крадуть, з поля крадуть, із ангара крадуть, з усього крадуть. Ти що, це все крадуть? Нам треба срочно, срочно нам десь щось цей. О, срочно нам треба щось робити. Все, нанімається ця фірма, типу, охорона, все крадуть. Та ніхто нічого не краде.
Тому що воно нафіг нікому не надо. Та даже, господі, якщо як <laughs> бутилку солярки, да, якось там десь візьме на розпал, і чи якась там торбочку зерна хтось там візьме, більше розсипається при цьому, при перевозці, чи я не знаю при чому. Але ж один колись зрахував на Херсонщині, теж власник там дуже хороший, бо він рахував сини, він одійшов від діл, да, а сини стали керувати і теж наняли оцієї всієї охрани, а він потім приїхав і порахував оце все діло. Я не рахую нічиї кошти, нічого не збираюся нікому рахувати, бо зараз напишу там коментарів. О, і він порахував, що воно коштує, оця вся охрана. Він каже, ви за 2 роки витратили на оцю охрану скільки, що в мене, каже, за 10 років стільки не вкрали. Ну, це так він сказав, ну, і це і з нами він розмовляв, це дуже хороша теж людина там, я не знаю, живий, не живий, це в Новій Каховці воно було, ну, фамілію називати не буду, ну, зачем. О, вони все, відказались від цієї охрани. Все пішло на лад, порахували це все діло і тому подобне. Так ти не маєш права до комбайна підійти, розумієте? Ну, так як так, ну, я не знаю, ми ж вільні люди, ми ж, ну, чи до цього ведуть нас, що ми стали рабами, чи я не знаю. Ну, ми того нам не можна, того нам не можна, того нам, те ми не повинні робити. А от сказав те робити, значить, ти должен те робити. В смислі, як я його не хочу робити, що це його должен робити? Я вільна людина. Те, що в моїх обов'язках, я його зроблю. Да? А те, що не в моїх обов'язках, я, ну, робити не буду. Зачем воно мені його робити? Зранку приїжджаєш до того комбайна в цих холдингах, ти не маєш права підійти до комбайна. Ти що? Прийнять? Пломба, туди-сюди, все. Типа ти прийняв, все, їжджай. Та що, ну, ти ж охранник, ну це виходить, боїтесь, що ти щось зробив, чи вкрав моєму комбайну, чи що. Потім ти треба здати, кабіну опечатати, все, ти вже не маєш права туди залізти, якщо ти щось забув. Пломб тих понаставляють по всьому комбайну. Це ж повний треш, фільтра, нижні фільтра запломбують грубої чистки. Ну це на Лексіоні, та в принципі на Нью-Холланді теж ж там внизу. В тебе забився фільтр, все, комбайн стоїть, фільтр забився. Ти не маєш права його замінити, поки не десь охранник не приїде. А ти серед поля стоїш, ти видзвонюєш того охранника, того охранника десь немає, він десь їздить, ти стоїш час, два, три. А бувало таке у нас, що ми і півдня стояли, охранника не було. Потім охранник приїхав, а чого ти, каже, не міняв? Так як я буду міняти, як ви там зараз такого понаписуєте, що я за всю життя не розрахуюся.
То це ж у нас такий устав, оце нам так сказали. А комбайн простояв. Ну, грубо говоря, часа 4. Комбайн простояв, да? Ти ж не маєш права ту пломбу зірвати. Всю пломбу зірвали, тут крутив того фільтра, другого закрутив, буквально скільки, ну з руками помиті і тому подобне, що все крутилося, ну 10 хвилин. І поїхав працювати. А 4 часа комбайн простояв, 4. Грубо говоря, да? Тому що ти не маєш права цього зробити. Нахрена воно таке робить? Я щось, може, не розумію, люди. То з території не випускають. То ми кормити не будемо. Їж за 200 гривень. Ну що ти б наїсися за 200 гривень? От ми не кормимо. Ну до вас приїхали працювати. Ну да, це вже, як би сказати, проблема роботодавця, що він заключає такий договор. Але ж ну 200 гривень, що ну, ти в полі працюєш, коли ти говорити будеш, як ти будеш їсти? Ну це повний трындець. Мені зараз опять понаписують, а треба молотить, а це ж договор, а це ж то так, зачем такий договор заключать, якщо це в убиток людині йде, да? Ну як так? У нас же ще є якісь права. Ми ж правова ще держава, я так розумію, чи ні? Ну. Ти прийшов на роботу, відпрацював положені годин, але ще ж не так, ще ти що, ти роби до 9, до 10 вечора. Ти що, треба ж зробити його. Якщо людині впасти коло нього, та це ще півбіди, а ночні ремонти – це повний треш. От щось зламалося в тебе вночі, розбирай. Ніч на вулиці, на вулиці ніч, розбирай. В смислі розбирай. Я зараз впаду, зламаю хребет, чи зламаю ногу, чи зламаю ще що-небудь. Хто за це буде відповідати? Ну, от я так розмовляв і все. І я вже не вигодний, бо я не те кажу, я не підкорююсь. От я казав, кажу, чому я должен ночі ремонтувати? От об'ясніть мені. Буде день, я буду все бачити і буду ремонтувати. Я ж не відмовляюся його ремонтувати. Ні, треба ночі вже розібрати, щоб, коротше, знати і поїхати по запчастини. Кому треба? Я його днем по видному все бачитиму. Ночі мені десь щось впаде, я десь впаду. Ні, ну я не кажу там якийсь ремішок невеликий замінить, да, чи це цепочок там замінить якийсь цей. Я маю в виду, що глобальний такий якийсь там ремонт, от редуктор на жатки в кукурудзі накрився, в мене було. Ремонтуй, в смислі ремонт, в смислі розбирай. Це що тут? Це що, конструктор Лего, що його так взяв і розібрав. Ну, якось я щось не розумію. Ну, все, ти вже неугодний, ти не підкоряєшся, ти що, все, к трясці. І вже там відношення до тебе, як до того, я не знаю кого, і тому буду. Скажіть, що я ще не прав.
Я знаю, що багато кому я не подобаюся. Ну, я ж не красна дівиця, щоб комусь подобатися. Це моя сугубо лічна думка. Це мій канал, я висловлюю свою думку. Хто кому не подобається щось, ну, не дивіться, не заходьте на канал. Ну, ніхто ж нікого за вуха не тягне на цей канал. О. І я ні до кого, нікого ні до чого не призиваю. Я розмовляю про те, що, ну, якби наболіле, да, і не думаю, що я не один такий. Друзі, напишіть в коментарях, один я чи не один, хто дивиться до цього времени, лупаніть лайкос, підписочка, бо щось люди дивляться, ну не підписуються. Так що такі пироги, да, ну, як би сказати, чому людина должна якось хтось йому щось диктує, якщо це незаконно. Хоча які закони, блядь? Про що я взагалі балакаю? Хрен побій. Мені зараз понаписують, іди воюй, іди тому, в мене хребет не годиться, щоб воювати. Я вже не знаю, що зі мною буде далі. О. Так що, друзі, такі біди, отакі пироги. Ну, в принципі, я думаю, друзі, що ми самі до цього доводимо. Але що ж робить, да? Кормить то сім'ю треба. Правильно? Сім'ю кормить треба. І йде, і терпить це все. Але я казав у попередньому відео, що, от подивіться, там є, да, що людей війна не змінює. О, як казав директор. Да, я там казав в тому ролику, що людей війна не змінює, я казав директор, ви должні, вас багато, ви мені заробляєте кошти, не я вам. О, ви должні мені вставити умови, а не я вам. От так людина казала. Ну, вже, ну, я не скажу, що там умови супер-пупер якісь там чрезмірно там хапець якийсь. Але щоб в пределах розумного, в пределах, ну, людських якихось стандартів, качеств, да, я не розумію. О, ну, не треба там нам, як один мені писав, ти думаєш, як тебе взяли на роботу, то ти цар. Та при чому тут цар? Хто сказав, що я цар? Хтось сказав, що я цар чи що? Я проста людина, яка хоче до себе поваги. Я працюю. Ну, не треба на мене матюча гилить, не треба мене в чомусь обвинять, якщо я, ну, не доведено, що я в чомусь винен, чи ще щось. А ще така тенденція є, що ага, вломав це за твій рахунок. Будто би ти у нього взяв в оренду цей комбайн, чи трактор, чи той плуг, о, да, і ти маєш, ну, должен його подремонтувати. Через ногу його переламав, чи взяв отгриз. Ну, це, ти будеш винний в тому разі тільки тоді, коли ти в'їдеш в посадку. От заїхав в посадку, розбив, чи ще кудись, тоді да. А так, полетів подшипник, чи ще щось, почне розказувати, о, це ти не дивився, це ти не мазав, о, значить це за твій рахунок. Все. А ти ж зробити нічого не можеш.
От до чого я веду, що ти ж нічого зробити не можеш. Але це ж не всі такі, я не кажу, що всі роботодавці такі. Я не кажу, що всі працівники хороші. Такі, що... Так що люди, як казав один там бивший депутат, думайте головою, да, спостерігайте. Такі пироги, друзі. Такі пироги. Все, дай Бог вам здоров'я, всього вам самого найкращого. Головне здоров'я. Не знаю, що воно далі буде, ну щось буде. Бувайте здорові. Я вас обняв, підняв, на місце поставив. Всім пока-пока.